На чарівній землі, в мальовничому краї мережково сплелись бессарабські стежки, все знайоме і близьке, від стеблинки й до гаю. Вздовж і вшир я сходила б босоніж навпрошки. Де б не була я, теплом зігріва рідна хата, і, мов пісня, дзвенить голос неньки в душі. Бессарабські стежки, як же вас забувати? У дитинство сягать не буває межі. Бессарабські стежки сріблом росами вмиті, струнок воду п'єте із джерельних криниць. Бессарабські стежки чебрецями повиті. Тут усе дороге до найменших дрібниць. Тут коріння моє з прадідівського роду, ним черпаю натхнення, як маленьке дитя, щоб у нашому роду не було переводу. Досхочу я нап'юся нектаром життя.